Чому ніхто олігархів на донати не розкручує? Я не знаю, як відповідати на такі дурні питання. Ну, дурне питання. Тобто, питання позиціонується так, що оця людина, яка пише коментар, вона сама нічого не робить, але хоче, щоб хтось це робив. Тобто він такий умний і красивий. Оцей коментатор сидить десь на дивані і каже, що ми дурні. От. Що треба ж олігархів, блядь, розкручувати. На донати. Блядь, де ви такі розумні, розумні беретесь? Я взагалі не розумію. Якщо пропонуєш щось, роби. Спробуй хоч якийсь донат забрати, хоч з когось, хоч з своїх колег, хоч зі своїх односельчан, хоч зі своїх друзів, не знаю. Спробуй хоч щось зробити. От. Ти насправді не пробував ходити до підприємців і до олігархів. Може, якби ти сходив, тобі б не відмовили. У мене, на жаль, знайомих олігархів немає, я не знаю, де їх шукати. Але я коли збираю гроші, коли мені потрібно, то я дзвоню всім або йду до тих, до кого я знаю, підприємців і достатньо м- зажиточних людей, як на мене. У мене просто немає в оточенні таких прям, блядь, щоб, як то кажуть, срали грошима. Да, є підприємці, там хтось п'ять тисяч гривень дасть, хтось десять, хтось двадцять там. Бувають люди, там, найбільший донат у мене поки що той, що був, це шістдесят тисяч гривень. Це я вважаю, ну, блядь, дуже солідний донат, дуже солідний. От. <clears throat> Поэтому, е, замість того, щоб писати отакі поради, блядь, виставляти себе суперрозумним, а інших людей виставляти дурнями, блядь, спробуй щось зробити. Спробуй щось зробити. Я займаюся цим з першого дня повномасштабного вторгнення. Допомагаю військовим і за свої гроші, якщо є можливість, допомагаю, ремонтую техніку, купую щось. Якщо збори великі, ось як в цьому випадку ми назбирали разом з військовими там і ще з декількома волонтерами на три банки ми збирали. Три окремі банки було, щоб зібрати сімсот тисяч гривень на цю багі для вісімдесятої штурмової бригади. <clears throat> Не завжди збори йдуть легко, от, але вони йдуть. І треба працювати, щоб вони йшли. Просто відкрити банку і розмістити це в Фейсбук недостатньо. Треба тормошити всіх, треба тормошити друзів, знайомих, тягнути з кожного гроші.
Це робота. Якщо у тебе вийде, я буду тільки радий. Починай, склади список олігархів, дізнайся, де вони живуть, де вони бувають, як до них можна підійти, як можна гроші взяти. Потреби на фронті не закінчуються, не закінчуються. Нищиться техніка, нищаться ті ж баги, нищаться і горять квадроцикли, нищиться різне майно у хлопців, виходить з ладу ті ж засоби радіоелектронної боротьби від ворожих підарських дронів там і так далі. Всякі тепловізори, всякі приціли, всякі камери для спостерігання там за, за ворогом. Зараз ось піде осінь, треба буде грязіву покришку. Літом було сухо, всі їздили на лисих літніх шинах, зараз піде осінь. В поля треба буде кучу грязєвої резини, це куча грошей. Будь ласка, блядь, їбаш, тормоши олігархів. Ну не треба, блядь, робити із, із себе самого розумного. А чо ніхто олігархів не розводить на донати? Ну це піздець. Просто піздець. Оці диванні експерти, чесно, блядь, отут. Де ви нахуй беретесь? Де ви беретесь? Люди добрі, <laughs> що ви думаєте з приводу таких коментаторів? Таких советчиків я на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка впевнений, що ця людина ніхуя не зробила для армії, зато каже, що він самий розумний, а ми дебіли, неправильно, видите ли, ми гроші збираємо на військо. нуль цілих одну соту відсотка залишаю цій людині. Може, насправді він, їбать, волонтер, піздець, може, насправді він саме по олігархах працює, і може він, блядь, олігархи там йому донатять. По мільйону гривень, блядь, у нього донати. Може, це Сергій Притула пише. І він купляє там все, що хочеш. І джавеліни, і байрактари, і тисячами дрони. Сергій Притула, це ти писав коментар? Притула, це ти? А, блядь. Короче. Роз'єбують і зайобують мене такі експерти. От вам, якщо треба квадроцикл чи баги, контакти отуто. Дзвоніть, пишіть, замовляйте. В Переяславі сьогодні не жарко, пройшов дощик, ми зранку Працюємо, збираємо техніку. Два квадроцикла до нас приїдуть забирати з Кременчуга. От, і ще приїдуть забирати один квадроцикл з Василькова Київської області. І ще є в наявності купа різної техніки, вже зібраної, обслуженої, підготовленої до експлуатації. Тож, якщо вам треба, дзвоніть. І чекаю вашу думку з приводу таких ось диванних, блядь, коментаторів, диванних експертів, які ніхуя не роблять, а тільки пишуть, розказують всім, що як робити.